Що по Аполіні е, насіння крупне. Ту дать вологу, живлення. Воно зараз покажу. Комбайн ріже класно. Так, зараз повним ходом починає одночасно бита є, ну, дуже великий відхід. А щоб можна було чітко доробляти насіння. Цей рік укатав дощ, то відповідно так. Так, друзі, всім привіт. У нас дує вітрище. Ми вже виїхали в поле, розпочали жнива сої. Вчора зібрали ми Адельфію, вже не знімав, а сьогодні виїхали на Аполіну. Ну так, плюс-мінус, трохи нижча урожайність, чим минулого року. Але, але для цього року, в принципі, більш-менш нормально. По Аполіні ще не знаємо, але шурує вона більше. Однозначно. Хоча Адельфія теж сипала нормально, просто було там велика такий масив піску, де не, не досить, не досить він завжди урожайний там. Але загальна картина є загальна картина. Ну а по, по Аполіні скоро побачимо. Виглядає вона гарно. В принципі, що по Адельфії, що по Аполіні, е, насіння крупне. Зараз ось переключуся. Май, маю трохи в жменці. Так, ось така вона, ось трошки налускав. Суха йде повністю. Ну, тут, виходить, е, через вайл цей е, вологомір показує десь десять-одинадцять відсотків. А поїхали, бо ми зразу проганяємо її сусідів через ЗАВ, чим їхніми комбайнами молотим, то в них показує вісім з половиною, дев'ять. Ну, але вона не, не на вісім-дев'ять мені не, не йде. Більше все-таки щось поки схоже до десяти-одинадцяти, бо ну і така вона олійна, не пересушена, битого зерна мало йде, ну геть немає, фактично чітка. Е, відчувається на зуб, що жирна.
То збирається хорошо. Полусканих ніде немає. Все чітко. Ось така картинка по Аполіні, засипана бобиками. Да, це, звісно, це не на Львівщині чи Рівненщині, що в такій самій, на такій самій картині заходиш, однакова кількість бобів, а збирають п'ять з половиною шість тонн. У нас такого тут ніколи не буде, тому що клімат нам не дозволяє це зробити, умови, але все одно дуже красиво вона виглядає. Ось рослинка закидана бобиками. Є гілочка, є без гілочки. У нас тут все на дванадцять з половиною міжряддя. Густота, як на мене, тут правильно все зроблено. Листя скинула, стебло, ось видно, сухеньке. Зараз чик. Стебло сухе. І стебло сухе, і насіння, і бобик сухий. Тобто нема такого. Минулий рік була така картина, що достигло стебло. А, стебло сире, а бобики сухі. У році, слава Богу, норм, шикарно все. Ну, на Адельфії такого взагалі не буває. А на індетермінантниках таке буває. Але цей рік у мене все чітко по Аполіні, хоча навіть минулий рік, порівняно з іншими сортами, на ній такого було зеленкувате стебло. Але не було проблеми з мене збиранням. Бо самі комбайнер приїжджав, каже, йо-моє, у вас наче і сирі виглядає зеленим, але молотиться. Бо каже, ми, ми молотили свою ГМОшку, то не можна, каже, боби сухі, грепаються, стріляє, насіння вісім відсотків, боби лускають, а стебло не йде. То на Аполіні у нас і минулий рік такого не було. А цей рік взагалі шикарненький.
Класно вона виглядає, не прогадали з сортом взагалі. Е- Адельфія бомбово теж себе показує. Адельфія показує дуже хорошо себе в зволожених умовах. Вона нав'язує просто неймовірну кількість бобиків. Е- і іменно в зволоженні, якщо ще дати їй густоту, дати вологу, живлення, вона шурує просто капітально. А по Аполіні крутяк вона себе введе в таких умовах. І в більш засушливих, і на вужчих, на ширших міжряддях, на зріджених густотах. Отакецька соя, і по білку теж вона бомбезна. Ми, вона в нас пару років, е, то що, виходило в середньому десь від сорока одного до сорока трьох. То я думаю, що це шикарний білок. Кліматичні умови нам дозволяють, нам не дозволяють зібрати супервисокий урожай, але, слава Богу, дозволяють нам зібрати е, є, з хорошими якісними показниками. Бо на Західній Україні буває нюанс, якщо сипле, дай Боже, а може не бути протеїну або ще чогось, і нюансики з якістю. У нас тут є з якістю немає проблем. Слава Богу. Зараз покажу. Комбайн ріже класно. Ось. Фактично майже не лишає. І це по зворотам, де тут у нас трошки заїжджено, м'яко, накатані колії. Фактично висота зрізу іде, ріже все чітко. Ну, тут ось полишалося по бобику внизу, але в основному масиві зрізане все класно і поле чистеньке. Чисте, бур'янцю немає. Там на, на периметрах поля було, по краям, де не захватувала оприскувач, чи знос був, чи ще якийсь момент. А так чистеньке. Пилюка шурує, значить соя суха. Бункер мигає, значить скоро буде вигружатися.
Зараз загружуся на газончика. Опа, треба капот закрити. Діти, діти приїжджали, відкрили капота. Так, загрузився я соєю. Поки закрив капота, то вже під'їхали швиденько вигружатися. Он навіяв вітер. Гарно вітерець хороший. Під час вигрузки відвіває. Безкоштовна доробка. Газончик шурує. Ось ще соя достигає. Так що потроху жнивуємо. Який у мене фон класний, да, ковровий. Як то казали, круговорот коврів в квартирі. Новий ковер на стіну. Нехай трошки провісить, да? А старий на підлогу. <laughs> Так і в мене новий на, на стіну. Так, зараз треба виїхати, відключити. Жнива почалися всіх повним ходом. Починає одночасно достигати все. Соняшник, соя, кукурудза теж на підході. Тут ось був промірював, то така показувала вже двадцять сім. двадцять сім вологість була двадцять сім, місцями двадцять шість, двадцять п'ять, то вже скидає, скидає швиденько і погода дає. Вчора молотили, погода взагалі шикарна була. Молотили до пів одинадцятої, і то, аби поле ще більше було, можна було і до дванадцяти шурувати. Вологості не було, вологість сухо. Волога щось там п'ятдесят п'ять відсотків повітря була, не сідала, туману нічого немає, вітер. Просто шикарні умови були для, для збирання. І сьогодні хороший вітер.
Так, доїду до зава, включуся ще раз. Так, доїжджаю до вигрузки. Зараз на завчик висипемо і буде собі воно дочищатися. Ось прийомна яма. Так, опа. Сюди площадочка так зроблена. Оп. Так, зараз будемо під'їжджати. Все, пішла вигрузка, пішов підніматися кузов. Вон там сиплеться, виходить не буду. Все висипається, все працює. Так, їдемо далі. Вигрузився вже не, не одною ходкою я. І ми вже домолочуємо нашу Аполіну, сою. І зараз домолотимо тут і переїдемо ще на один кусочок там на ділянку розмноження. Новий сорт. Класний. Виглядає вона офігітельно. Ну, цікаво, що вона насипле. А тут уже дозбируємо. А ви насипайте, що у вас по урожайностям. Цікаво, кого була Адельфія, що показує по областям, кого була, ну, Аполіни мало в кого була. Але, можливо, хтось придбав, то пишіть теж. Ну, Поліна хорошо дуже себе показує. Ще до, до кінця не знаю, але непогано. Є декілька слабих місць на полі було, але ж від цього ні, нікуди не дінеться. Середня урожайність є середня урожайність. Тому так, насіння класне, крупне. На зав заїжджав, то чистесенька йде, навіть у зав за, залітає, то не, не досить, не досить брудна. Саме головне, що немає битої. Оце саме основне. Тому що під час, під час доробки, як доробляємо насіння, це кошмар. Як бита є, ну дуже великий відхід. А відсутність битої, це зразу збільшує наш вихід, валовий вихід насіння. Не зерна, а насіння. Тому так.
Під час вегетації бачили, як вона виглядала. Ну, бомбезна. По Західній Україні теж там вона є в деяких локаціях, то шикарна вона. Але і в нас, може, колись будемо сіяти на тридцять п'ять точним висівом, то вона якраз суперово зайде. А й так на дванадцять з половиною не бачу взагалі ніякої проблеми. Саме головне — це густота. Якщо густоту вибрав, і все. І все виходить. Вон, дозбируємо, зараз буде вигрузка. І считай, що із жнивами, соєвими жнивами все, ще лишиться соняшник і посів. А потім підемо вже до доробки насіння. Тому, кого буде цікавить, соя з високим білком, соя, яка може гілкуватися, соя, яка стійка і стабільна в посушливих умовах, соя, яка може давати потужний урожай, яка підходить для універсальна для міжрядь, як для вузького, так і для широкого, то звертайтеся. Якість, якість ми гарантуємо, насіння якісне. Усім не угодиш, усім на, з насінням не вгодиш, тому добре, той дзвонить, що щось не устроїло. Ну, коротше, на, на сто, на сто людей одна-дві людини знайдеться, що комусь щось не подобається. Але це, це нормально, як кажуть, досконаленню нема меж. Докупив ще, ще один агрегат, щоб можна було чітко доробляти насіння, доробляти і фасувати. Ну, трошки улучшуємо, покращуємо свою, скажімо, свою доробку і робимо, щоб було легше на руки. Ручної праці і так багато. Хочеться зробити так, мінімізувати те, щоб тільки приїхав, нажав кнопочку і воно все робилося, сипалося і фасувалося.
Тому дасть Бог до, до моменту доробки питання із фасуванням у бігбеги ми вирішимо. Хапнули трохи землі. М'яке поле не катковане. Цей рік укатав дощ, то відповідно так, трохи, коли закатана соя, набагато краще виходить, але аби закатали, то вона б, то вона б не зійшла. Просто дощі таке затягнули були, що, що її тоді ще тільки закатувати. Фактично ми посіяли і пішли дощі відразу, тому така операція каткування навіть і не розглядалася, тому що, та тому, тому що дощ це все вкатав. Потім від посіву, не, не пам'ятаю скільки міліметрів, мабуть, п'ятдесят, як ушурувало, а то й шістдесят, то воно за, затягнуло добре. Так, ось так шурує. Останні метри. Красота. Все, їде на вигрузку. Вигружає і на... і переїжджаємо далі. І це поле все закрите. І жнива наші наближаються до логічного завершення. Зараз підійду вже до вигрузку. Все лишили сої кілограм двісті. Так.
Все, і зараз потече золото. Тільки за такі гроші, як зараз вона стоїть, золотом її важко назвати. Але і на то гріх жалуватися. Зразу вітерець відвіває. Чітко. Так, тут все. Так, ну що, Аполіну домолотили. Рахуй, жнива завершені. Результати ще не знаю. Ну, плюс-мінус орієнтовно. Ну так. В принципі, для цього року задовільно. Трошки слабше, ніж минулий рік. Але, чесно кажучи, у нас по району урожайності ще не знаю, то важко чимось зрівняти. В принципі, з того, що чув, то в принципі непогано. Ну, непогано. Вище, ніж чув. Але, але порівняно з минулим роком трошки, трошки слабше. Але Аполіна не підвела. Адельфія стабільно, Аполіна не підвела і супер, супер. В принципі, задоволений. Плюс якість насіння виходить бомбезна. Здамо в лабораторію, узнаємо. Але по <clears throat> тому, що немає битої, коленої, е, пошкодженої, то ну, я задоволений. Бо минулий рік було багато. Урожайність вища, але битої було кошмар. Пошкодженої, а тут вихід кращий. Тому слідкуємо далі, підписуємось на канал. Все буде Україна!